Протягом 2 років гри на Ukraine GTA я постійно займався заробітком. Шлях бомжа до BMW M5 CS, всі ці рубрики побудовані на заробітку. За цей період часу я піднявся до серйозних вершин: котеджі, дорогі авто, бізнеси і не тільки. Але нещодавно зловив себе на думці, що жодного разу по-справжньому не був в РП організації. Мені стало цікаво спробувати себе в новій ролі та показати вам, що зараз відбувається у фракціях. Вітаю вас на першій серії «Шляху у погонах». Моя головна ціль – це від простого бомжа добратись до капітана СБУ. А щоб цей шлях був для мене не дуже легким, я вирішив зробити додаткові завдання, котрі протягом шляху я зобов'язаний виконати. А чи вийде у мене це діло, побачите згодом. Давайте наберемо 200 лайків, і я випускаю нову серію. Ну що ж, перед собою ви бачите абсолютно новий аккаунт. І одразу перше наше завдання – це поговорити зі Степаном. Так що ж, давайте підійдемо до нього та нажмемо клавішу Е.
Вітаємо тебе, друже, в місті Києві. Я познайомлю тебе з містом, можливостями швидкого старту та способами заробити грошенята.
Ого, Степане, це буде справді добре. Бачимо ось таке наступне завдання. Треба купити трішки їжі. Та давайте, до прикладу, купимо чіпси. О, я ще й отримав другий рівень. Відкриваю меню, заходжу в вкладку промокод та вже ввожу найкращий промокод fortis, за котрий пізніше отримую винагороду. Все, потрібно відіграти 5 пайдайчиків. Тим часом залітаємо до Степана.
Вирушай на будівництво та зароби свої перші грошенята.
Добре, Степан, я зрозумів. Вам буде потрібно орендувати транспорт, це безкоштовно. Що ж, братва, беремо цей скутер, ну і вже, братва, газуємо на будівництво. Залітаємо вже на локацію, влаштуватись на роботу та нажимаємо будівельник. Я так зрозумів, по завданню нам треба перенести 5 блоків. А, ну а саме ось таких мішків цементу. І ми, братва, успішно виконуємо це завдання. Ну все, братва, успішно виконали. О, отримали третій рівень аккаунта. Тепер у нас по завданню це підійти до Степана. До речі, вже за це ми отримуємо 30 тисяч гривень і 10 карбованців. З якого тут часу почали давати карбованці? Ви прикиньте, Степан знаходився неподалік. А я, чесно скажучи, думав, треба їхати прямо до вокзалу. А він усьо стоїть тута.
Придбай рюкзак і одягни його через інвентар. За допомогою клавіші I ти зможеш його відкрити.
Тоді що ж, сідаємо в скутер, ну і газуємо. Купіть рюкзак, Степан уже оплатив його за вас, тому він буде безкоштовний. Так, придбати рюкзак, окей, купуємо. Та тепер ми маємо відкрити інвентар і вже сюди закинути на плече. Все, ось так легко і просто закинув рюкзак. Підходимо ще раз до Андрія. А ні, братанчик, давай я на своєму. Ось і він. Так, і по завданнячку треба виконати 5 успішних замовлень. Завозимо нарешті Посліднє замовлення. Ну і одразу лутаємо капусту. Бачимо по завданню, наступний крок — це звільнитись з роботи. Вам, напевно, братва, цікаво, чого я одразу виконую початкові завдання, адже я би міг вступити одразу в ЗСУ. Хлопці, треба виконати ці завдання, адже вони важливі. За них, по-першому, я можу заробити гроші, котрі мені пригодяться, адже рано чи пізно треба буде купити медичну карту і так далі. Та й плюсом до того здам на права. Тому, братва, як на мене, цей пункт дуже важливий. Залітаємо вже до Андрія. Звільнитись з роботи. Хо-хо, наступне завдання. Отримаю права категорії Б. 100 тисяч гривень. Ні, ну слухайте, це халява. Давайте одразу скинемо цей рюкзак, адже він мені вже не потрібний. Ну і газуємо на маркер майже 500 метрів. Угу, автошкола — це місце, де ви можете отримати права. Добре, залітаємо вже до автошколи. Надіюсь, мене зараз на правилах не задушать. Це у нас виходить легка категорія Б. Одразу вибираємо складання іспиту.
A few moments later.
Все, успішно здав, нуль помилок. Наступний етап. Сідаємо в бібіку. Так, заводимо. О, завелася, все, нажимаємо N. Так, і рухатися червоним маркером, я зрозумів. Ну, все виходить на права, ми успішно здали. З радістю вітаємо з успішним виконанням квесту автошкола. В честь цього ми маємо для вас особливу пропозицію. Ознайомтесь з нею нижче. Або беремо Шкоду, або ось такий Фіат. Чесно скажучи, я би вибрав Шкоду. Отримати подарунок. Перша тачка. Вирушай на заправку та придбайте ремкомплект і каністру. Що ж, тоді виходить, ми можемо відкрити телефон, ну і заспавнити нашу Шкоду Октавію. Окей, спавнимо 0 гривень. Текс, текс, а вона заспавнилась прямо ось тут. Залітаємо вже на місце, і нам одразу пишуть: вийдіть з транспорту. Добре, добре, виходжу. Придбай каністру з ремкомплектом. Залітаємо в менюшку та й бачимо один ремкомплект та одна каністра. Вирушай до риболовного магазину та придбай вудку на 5 черв'яків. Окей, це завданнячко справді easy. Риболовний магазин — це місце, де ви можете придбати вудки та наживку для риболовлі. Придбай вудку та 10 черв'яків. Все ж таки 10. Добре, давайте купимо вудку. Я гадаю, для початку хватить її першого рівня. Хоча, до речі, мені здається, вигідніше буде придбати другу, адже переплата 15 тисяч гривень. А різниця, я думаю, велика. Тому купуємо одну вудку другого рівня та вже, братва, купуємо 10 черв'яків. Появилось наступне завдання: використовуйте телефон для евакуації транспорта. Окей, easy. Текс, є. Вирушайте на зону для риболовлі. Добренько, тим часом я вже приїхав на локацію, на котрій, по ідеї, ми маємо ловити рибину. Одразу газуємо на мітку, та тепер ми маємо достати вудку. Окей, відкриваємо інвентар, нажимаємо використати та й закинуємо це діло в воду. Все, успішно наловив. Та давайте тепер сховаємо вудку. Ага, далі у нас по завданню це придбай гвинтівку та патрони для полювання. Добре, добре, купуємо рушницю першого рівня. Та давайте придбаємо трішки набоїв, а скільки, ще не знаю. Ну ось, до прикладу, штук так 10.
Виходимо на двір та бачимо одразу наступне завдання. Продай рибу на біржі на ринку. Це виходить, треба їхати на центральний ринок. Окей, залітаємо на центральний ринок. А яка там у мене взагалі риба була? А то я вже не пам'ятаю. Вроді би вугар. Давайте ще продам щуку. Так, гроші ми отримали. І одразу бачимо наступне завдання: відправляйся на роботу лісоруба. Це діло у нас знаходиться саме ось тут. Робота лісоруба. Тут ви можете влаштуватись на роботу. Є три рівні, на кожному з них відкриваються нові завдання та дії, наприклад, перевезення колод та інші. Підійдіть до Владислава та поговоріть з ним.
Доброго дня! Ви хочете влаштуватися на роботу?
Конечно, братанчик, хочу.
Оберіть спеціалізацію.
Ну, мені для початку треба перший рівень праці. Дають нам, братва, ось таку солідну сокиру, і треба нам зрубати 5 дерев. Окей, Віталик лісоруб біжить працювати. Є, готово, зрубав 5 дерев. Ну і тепер потрібно звільнитись. Залітаємо до Владислава.
Ви хочете звільнитися з роботи?
Так, Владику, я хочу звільнитись. Все, є, гроші отримав, заправ своє авто. АЗС – це місце, де ви можете заправити свій автомобіль, а також придбати їжу, інструменти та інші предмети. Але чесно скажу, нові початкові квести бомба. Як на мене, стали набагато краще. Та що тут казати, навіть самому мені стало це діло цікаво проходити. Окей, давайте заправимо це діло. Я, братва, отримав шостий рівень. Бачимо, братва, вилізло наступне завдання. Здайте права на категорію Д. Категорія Д – це у нас виходить автобус. Добре, пробуємо 5600 гривень мінус.
2,000 years later.
Ось, сідаємо в ось такий автобус, запускаємо двигун, вмикаємо фари та ремень безпеки. І що ж, братва, швиденько газуємо. Ну все, іспит успішно здав. Так, далі у нас по завданню це автобусна станція. Чесно скажу, не очікував, що стільки буде початкових завдань. Я думав, їх значно менше. Окей, залітаємо на локацію. Автобусна станція – це місце, де ви можете влаштуватись на роботу автобусником, отримати маршрут і почати перевозити пасажирів. Підійдіть до Володі та влаштуйтесь на роботу. Володя, Володя, здорова! Займіть автобус та виконайте одне повне коло. Так, добре, а який автобус взяти? Давайте візьмемо ось цей. Не знаю чому, але так захотілось. Окей, зустрінемось зовсім скоро. Yes, ну все, зробив повністю весь маршрут. Та тепер нам треба просто звільнитись з роботи. Все, на базу. Придбайте товари, натиснувши о меню, магазин, товари, послуги. Окей, заходимо в послуги. Припустимо, можемо купити більше транспорту або змінити стать, <laughs> не знаю. До речі, військовий квиток купити я не можу, адже мені не вистачає карбованців. Окей, давайте придбаємо більше транспорту. Let's go. Відвідай авіасалон середнього класу та купіть собі новий автомобіль. О, у мене ще на балансі знаходиться 622 тисячі гривень. Так, давайте поїдемо та й купимо. Купіть автомобіль на свій смак, щоб отримати наступне завдання. Тільки ось, братва, яке авто купити, Я не знаю. Як ви бачите, є різні машини. Так. Що я можу купити? Максимум, напевно, Волчок. Або, в принципі, Мазду. Ну, як на мене, Мерседес Волчок буде краще. Окей, першою машиною хай буде ось такий Мерседес. Так, звісно, купуємо. Ага, бачимо ось таке наступне завдання, досить цікаве. Це, скоріш за все, треба буде продати старий транспортний засіб, адже у нас, братва, появився новий, і знаєте, Мерседес досить непоганий. Ого, братанчик, сорян, не хотів, не хотів. Диви, він їде за мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Братік, давай без криміналу. Диви, буде стріляти чи що?
Скажи мені, ти не вмієш їздити чи що?
Старий, я ще й не в гру зайшов.
Я все розумію, ну по зустрічці не їзди.
Ну я не хотів, сорян. Ну ви прикиньте, братва, тільки зайшов до гри, одразу пресують. Продайте свій старий автомобіль, щоб завершити завдання. Окей. Так, бачимо ось моє старе авто, Шкода. Продаємо за 87 тисяч гривень. Отримав, братва, я сьомий рівень. І одразу бачимо нове завдання. Купіть новий одяг. Який новий? Мені взагалі треба купити одяг. А то я, бляха, ходжу голий в трусах. Якщо вам набридло виглядати як усі, тут ви можете придбати новий одяг або анімації. Тільки, братва, мені цікаво, що на мій баланс я зможу купити. Але слухайте, 400к, вроді би непогана сума. Давайте подивимось, що ми можемо купити. Ось такий скінчик за 11 тисяч гривень, модняк, ось такий, мандрівник, козак, спортсмен. Ага. Я так, братва, подумав, не хочу втрачати багато грошей, тому давайте придбаємо саме ось цей скін за 50 тисяч гривень. Easy. Завдання виконав, ого, ще й бачимо ось таку менюшку, котрій ми зможемо залутати Nissan GT-R на 7 днів, преміум на 3 дня, 2000 XP, 150 тисяч гривень та плюс один слот для авто. І це діло ми зможемо забрати через 3 години. То що ж, давайте закинемо ось цей скінчик. Виглядає досить непогано. Виходить, що, братва, всі початкові завдання я вже виконав. Тобто прямо зараз ми можемо їхати та влаштовуватись в ЗСУ. Я вирішив, братва, одразу не втрачати часу та поїхати на базу ЗСУ. Адже саме там, наскільки я пам'ятаю, можна подати анкету, котру, братва, можуть як і прийняти, так і не прийняти. Слухайте, можете підсказати, будь ласка, де можна подати анкету, щоб до вас вступити?
Дивіться, в воєнкоматі анкета подається.
А не підскажете, де там він по телефону знаходиться?
Воєнкомат знаходиться у місті Дніпро.
А наскільки часто приймають там взагалі ці анкети?
Та ні, ви просто приходите, заповнюєте анкету і за можливості полковники або не генерал приймають вашу анкету.
Братва, попався нам ось такий хороший хлопчина, тому давайте швиденько заводимо наш автомобіль і газуємо подавати анкету. Я геть, чесно кажучи, забув, що це діло треба подавати в воєнкоматі. Чогось одразу приїхав на базу ЗСУ і думав, мене тут приймуть. Але це діло працює не так. Так, наскільки я зрозумів, воєнкомат знаходиться саме ось тут. Вам потрібно мати номер телефону. Блін, ну дають. Окей, а де у нас тут знаходиться Київстар? Я не знаю. Все ж таки, братва, прийшло з'їхати на інший берег, адже на минулому Київстара не було. Нам треба придбати звичайний номер за 10 тисяч гривень сюди на базу.
І вже тепер сміло можемо їхати назад. О, нарешті, братва, я вже тут. Проходить, звісно, чи немало часу. До речі, братва, ось і мій нікнейм Віталій Фортес. Знаєте, звучить досить цікаво. Напишіть свої кращі негативні якості, додаткова інформація, ошалеть. А що тут писати? Треба подумати. Все, братва, написав ось такий величезний текст, вам, напевно, його не видно. Чому ви хочете потрапити до цієї організації, захистити свою державу? Думаю, відповідь хороша. Напишіть свої кращі та негативні якості. Не знаю навіть. Давайте напишемо: добре володію зброєю. Додаткова інформація. Прийміть ПЖ чи що написати? Окей, давайте подамо заявку. Для подання заявки заповніть усі поля. Ошалеть! Це прийдеться знову заповняти. Думаю, братва, вже тепер можна подати. Ви успішно подали заяву, очікуйте відповіді. Так, ось бачимо, я подав. 7 років в області, 30-й у мене рейтинг, і ось така виходить у мене заява. Що ж, будемо чекати відповіді. О, братва, скоріш за все, взяли. Що ж, давайте тоді для початку перезайдемо. І одразу знаходжусь, я так розумію, в роздівальні. І бачимо початок зміни. Окей, заходимо тоді на початок зміни, і як ви бачите, я рекрут першого рівня. Окей, почати зміну. Ось такий у мене наразі, братва, скінчик. Давайте зайдемо в гардеробну і бачимо, що тут все ж таки досить багато всяких скінів, котрі, я так розумію, мені недоступні. Адже, братва, у мене всього-навсього перший ранг. Зі самого складу я можу взяти тільки парашут та МП5. Окей, давайте візьмемо МП5. Ну так, знаєте, на всяк випадок. І виходить, братва, ми вже знаходимось в ЗСУ. Та, братва, давайте глянемо своє посвідчення. Як ви бачите, ЗСУ рекрут Віталій Фортес. Тобто, що, братва, виходить, ми вже стали на крок попереду. Що ж, братва, як ми будемо прокачуватись та що будемо робити, ви побачите вже в наступній серії.